З вами програма «Шалені бажання». Для участі заповніть анкету.
Прізвище, ім'я по батькові ваше, вік людини, для якої ви хочете здійснити шалене бажання, номер телефону цієї людини і обов'язково її шалене бажання. А це наш сьогоднішній герой. Та не це. А це. Та не цей. Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Мене звати Богдан.
О, Богдан.
Так.
Мене Саша.
Приємно.
Ну, розкажи мені трошки про твого героя.
Ну, в мене є двоюрідна сестра, яка ось на днях буде від'їжджати за кордон на навчання.
Угу.
І в неї є одна малесенька, але дуже класна мрія.
Ти знаєш, завжди нам кажуть, малесенька, а потім виявляється.
Та ні, ну вона дійсно така малесенька, але дуже класна.
<laughs>
Вона хоче.
Ну, з дитинства, так? Шалене?
Так, так. Шалена, шалена.
Шалене бажання. Добре, ну тоді це до нас, розказуй.
Ну, вона дуже любить українську культуру.
Угу.
З цією українською культурою, я так добре знаю, що в нас за Києвом є українське село, в якому вона дуже багато часу проводить, але ось е, декілька років вона там вже не була.
Угу. А що саме їй найбільше сподобалось, коли вона там була останнього разу?
Е, саме найбільше сподобалось це українські костюми і навіть гончарство.
Угу. Я правильно тебе розумію? Ми шукаємо український костюм для неї.
Так.
Обов'язково.
Так.
І шукаємо людину, яка допоможе їй зробити, наприклад, ну, давай глечик.
Так, якийсь глечик або мисочку на згадку.
Ну, добре. Ну, взагалі-то важка така задача, так?
Впораєтесь.
Ну, ми не впораємося, я ж фея. <laughs> Як це не впораємося? Ну що, тоді ходімо.
Ходімо.
Привіт. Ти Марічка?
Доброго дня. Так.
Я тебе вітаю. Ти стаєш учасницею нашої передачі, і тобі потрібно одразу, саме зараз, піти з нами для здійснення твого шаленого бажання.
Дякую. А. Добре, але я не знаю, чи мене відпустять.
Ну, давай, давай спробуємо.
Відпросити?
Поклич, так. Спробуємо тебе відпросити. Треба саме зараз. Вже все готове. Ти будеш вражена, я впевнена. Так що давай, клич свого директора, я зараз все зроблю.
Пане Андрію, ви вільні там? Можете підійти, будь ласка?
То так, я вільний.
Добрий день.
А куди ви зібрались?
Добрий день, пане Андрій. Мене звуть Олександра. Я з передачі «Шалене бажання».
Добрий день.
І я хочу забрати Марічку, для неї замовила здійснення його шаленого бажання. Я вас дуже-дуже дуже прошу.
А мені цікаво, яке в неї таке шалене бажання і куди вона зібралася е, під час е, праці піти.
Ви знаєте, пане Андрію, вона не знає.
Я сама не знаю, чесно, що
Ні, а яке в тебе шалене бажання? Що ти бажаєш? Ти мені можеш сказати?
Ну, чесно, ні, не можу. Це, це моє бажання, це взагалі секрет.
Ну, я вам хочу сказати, що це було її бажання дуже давно, я точно знаю. Вона дуже-дуже цього хотіла. І людина, яка її дуже любить, вона прийшла до нас до передачі, написала заявку і е, хоче здійснити сьогодні саме її бажання. Ви ж знаєте, що вона їде за кордон, так? Знаєте?
Так, так, так.
Зробіть їй подаруночок, будь ласка.
Ну добре, ну хай, хай іде, хай іде, хай іде.
Все, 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 все.
Ора, дякую вам.
Дякую вам, пане.
Ми приїхали. Я прикольна. Ну як? Подойди. Покажи. Мам. Боже, они там все такие масенькие. Ти Льолік? Ти Льолік, а то Болік. Позви Боліка. О, диви, послухай. Який чеснок, який лук, я цибулю люблю. А стріляти ми будемо з лука?
Да.
Чесно. Да. Я ніколи не стріляла, але це, думаю, прикольно.
І зробити це швидко. Розтягнула, поправила на ціль, ціль, мішок. Ну.
Ну, поправила туди, куди треба.
<laughs> До ока, прицілилися і зразу відпустили. Тобто довго. Так. А ти в мішок її.
А мішок?
Да. Мішок тобі потрібно побачити.
Ох, мішок.
Мішок воно гарно, да. І знову ж пальці поправимо.
Отак.
Так, самими кінчиками.
Так?
Так. І рівний локоть відводь. Розвертаєшся боком, відводиш силою, скільки можеш.
Дякую поки.
Дякую.
Повертай. Повертай.
Ну то ще з луком якось.
Ні.
Дякую.
За... Нарешті дочекалась, так?
Привіт, так. Зачекала.
Е, стоячи, сидячи.
Стоячи, стоячи.
Стоячи, чудово. Так, змочуємо ручки. Так. Кладемо ручки на глинку. Глинка крутиться, слизька і мокра. Так, розслаб ручки.
Притиснули і прибрали. Так. Ти перший раз гончариш?
Угу.
Легенько. Скільки часу тусувались і перший раз гончариш?
Ну так. Прийшов час.
Краще пізно, чим ніколи, так?
Отож, да-да-да.
Так, зайву глинку сюди кидаємо.
Угу.
Так, тепер робимо так пальцем. Треба слідкувати, щоб палець не відкрутився. І зробити отвір.
Клас.
Виростай палець. Всередину, всередину і плавний рух в бік. Ось так. І розгорнули. Коли ми нашу глинку розгорнули, думаємо, який будемо робити виріб. Так. Робимо ось так ручки. Пузато. Кладемо ручки на глинку.
Ми забрали свої вже, дякую вам.
Знизу. Щасливенько. Ще раз. Прошу, самостійно.
Ой-ой-ой.
Знизу вгору. Стоп. Ще раз давай. Прикольно?
Прикольно, прикольно.
Давай знизу вгору. Не поспішай тільки. Стоп. В кінці глинка дуже тоненька і от треба дуже таке помірне натискання робити. Так, тепер нам треба зробити пузо. Пальці рівно. Всередину. Занурюємо всерединку. Пальчики рівненько. Ось так. Легенько. І з'являється пузо. Але там, де вийшла у нас е, кривулька спочатку, виходить у нас кривулька.
Пузатий.
Пузата кривулька. Ми її отак раз зловили і підправили.
Клас.
Не ховайте руку, пальчик рівненько і розгортаємо вінця.
Чашку, тарілку, упаковку для
Ось так. І з'явився у нас такий гарненький пузатий горщик. Розпис робимо.
Но ею пользоваться нельзя в любом случае.
Тому дуже обережно треба. Перестай пальчик і легенько розгортаємо вінці.
Угу.
Ось так. І вийшов у нас такий кривенький, гарненький горщик.
Ну, кривенький, саме класний.
Але в ручній роботі кривулька — це якраз краса і неповторність. Розпис робимо, так?
Так.
Беремо пензлик з фарбою. Так. Доторкніться тут до пуза легенько-легенько. І з'являється смужка. Беремо, вмочуємо ще раз у фарбу. Всередині розпис робимо. Зубчиками легенько.
О.
А ми зможемо ще зробити надпис?
Надпис, да?
Так, для нас.
Ну, спробуй, підписуй.
Яким цим чи цим?
Оцим. Як е, пензликом виходить, як олівцем.
О, боже мій.
Маю на увазі, що стіночка тоненька, що сильно не, не натискай. Є.
Так, що трошки? Є! Ура!
Тепер треба зрізати, правильно?
Так.
Так, беремо цей інструмент і зрізаємо. Ручку рівненько. Так. І оплески вітаємо!
Ура! Це шалене бажання! Моє бажання здійснилося.
Дякую.
Не бійтеся ваших шалених бажань, а ми вам в цьому обов'язково допоможемо.